Здається, нам завтра, ми станемо інші і будемо для ближнього жити, сьогодні ми мисли, ну а завтра добріші, вже завтра почнемо любити, ми завтра підемо до хворих в лікарню, провідаєм друзів своїх, ми завтра до Бога прийдемо покаяння. Завтра залишимо грі, і завтра залишимо грі, а на завтра всвоболи тумани, життя і вся роком іде. Можливо, це завтра вже не настане, і завтра для нас не прийде. Життя рік за роком іде, можливо, це завтра уже не настане, і завтра для нас не прийде. Ми завтра почнемо служити для Бога, поїдемо в далекі краї, одягнемо бідних дамо хліб голодним, розрадою будем в Запрапинем за візром і запрапане перед на коліна, Щоб жити для щоб жити для бога сів. Можливо, це завтра вже не настане, і завтра для нас не прийде, а плоди назавтра соволи до мами, життя рік за роком піде. Можливо, це завтра вже не настане, і завтра для нас не прийде, ми, ми завтра підемо я пише служити, і завтра залишимо гріх Сьогодні ще хоче для себе пожити, бо планів багато своїх. Ми завтра примиримо з братом, сестрою, пробачимо своїх ворогів, і завтра пожертву везможем собою. Усе як суса поби. Усе як суса поби. А плоди нашого слова тумани, життя і зарок іде. Можливо, завтра вже не настане і завтра для нас не прийде. Життя рік соромов іде, можливо, це завтра вже не настане, і завтра для нас не прийде.